Повалені рекламні щити, дерева та пошкоджені покрівлі. Через шквальний вітер вихідні видалися неспокійними для жителів області та працівників ДСНС. До роботи залучили 65 рятувальників та 13 одиниць техніки, аби оперативно надавати допомогу прикарпатцям.
Було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті IvanoFrankivsk. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль.
Рятувальники попереджають, протягом доби 20 лютого очікується посилення західного вітру. Тож радять дотримуватися правил безпеки, уникати небезпечних споруд, триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач. Та закликають утриматися від подорожей в гори до покращення погодних умов.